Безкоштовні консультації з бухгалтерських та юридичних питань, вебінари і тренінги з розвитку бізнесу. У цьому можуть взяти участь кременчуцькі підприємці в рамках програми ЄОФО «Бізнес», конкурентоспроможність та інтернаціоналізація МСП.
Одним із головних завдань цієї ініціативи є налагодження співпраці бізнесу і влади. Ми разом об'єдналися із Кременчуцьким міжрайонним центром зайнятості, Кременчуцькою податковою інспекцією та фондом підтримки підприємництва, а також із центром «Дія бізнес Кременчук» та розповідаємо підприємцям про те, як отримати гроші на розвиток або створення власної справи в рамках державної програми «Дія бізнес».
За місяць дії проєкту більше 50 підприємців отримали консультацію та допомогу в питаннях щодо ведення бізнесу.
Дуже вдячні ми за підтримку компанії GIZ. Це німецька компанія, яка протягом 2021 року підтримувала Кременчук різними цікавими проєктами, один із яких офіс підприємництва. А також в цьому році цей проєкт консультації для підприємців, це також завдяки компанії GIZ.
Спектр допомоги підприємцям широкий. Є питання, з якими найчастіше звертаються бізнесмени.
Відкриття ФОПу, підприємці, які вже є ФОПами, з приводу закриття своїх підприємств, також питання оподаткування, зміни, які відбуваються під час воєнного стану.
У зв'язку із повномасштабним вторгненням кременчуцькі підприємці також звертаються з приводу відшкодування збитків внаслідок воєнної агресії.
Так як уже Кременчук постраждав від цього, то дуже велика кількість підприємців намагаються з'ясувати, як їм визначити збитки, як їм до кого звертатись, як все це оформлювати і в подальшому хто буде відшкодовувати, яким чином шкоду, завдану воєнною агресією.
Аби зберегти час кременчуцьких підприємців, більшість консультацій надається у режимі онлайн. Якщо ж ваше питання вимагає зустрічі, вам обов'язково будуть раді. Також усіх бажаючих запрошують на вебінар з кризового менеджменту, який відбудеться 31 серпня о 16:00. Всю інформацію щодо проєкту допомоги підприємцям та майбутнього вебінару можна знайти на сторінці у Facebook Інституту розвитку Кременчука та громадської організації «Центр ІЗБІ». Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.